Юрій Крутій працює дояром у господарстві імені Воловикова вже майже рік. Каже, хоч робота й не складна, але все ж потребує зусиль.
Виходить корова на карусель виходить, треба її здоїти, витерти дойки і поцепити апарат.
У цьому побудованому рік тому комплексі утримують нині лише частину молочного стада, яке має господарство.
На сьогоднішній день по великої рогатої худоби 4200 голів, із них 2400 корів маємо. От, 1800 корів розміщено на новому молочному комплексі села Іллін, який побудували у 2011 році.
Держава компенсувала господарству 40% коштів, витрачених на будівництво комплексу. Це дозволило тваринникам розвивати галузь і отримувати високоякісний продукт.
Процент жиру 3,6, при стандарті стандартне молоко повинно бути 3-4.
Усі інші показники теж відповідають найвищим стандартам. Однак нині продукт такої якості не затребуваний, адже коштує він стільки ж, як і молоко, зібране від звичайної селянської корови.
Сьогодні ціна літри молока, то воно рівняється до літри молока невеликого господарства. А це в його економічному розвитку, це, звичайно, є проблематикою. Тому він хоче, щоб сьогодні не було там біля 2 гривень за літр молока, а він хоче, щоб було відповідно більше. Ми не говоримо там 4,50 чи 4, як було літом, але ми говоримо принаймні до 3 гривень за літр молока. Тоді це буде прибуткове ведення галузі тваринництва, відтворення, розширення і буде віддача як для господарства, так і для держави.
Та ціну молока регулює ринок, а він нині на боці дрібнотоварного виробника, адже великих господарств зараз не так і багато. Та держава планує змінити пріоритети.
Саме розвиток крупнотоварного виробництва буде магістральним напрямом розвитку молочного скотарства, тому ті проекти створення крупнотоварних високопродуктивних молочних комплексів, які є на Рівненщині, ми будемо підтримувати, в тому числі фінансово з державного бюджету України.
Уже до 2016 року у господарстві імені Воловикова планують побудувати нові комплекси для того, щоб утримувати втричі більше корів, ніж нині. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».